Відео таке по обзорчику, быстренько пробіжуся, поприїжджали посилки. Дякую тим, хто допомагає. Зараз приїхали посилки від Анатолія Покидько з міста Дубровиця, Рівенська область. Покидько Анатолій Олексійович. Його розборку багато хто з вас знає. На Фейсбуці ви багато в нього купуєте запчастин в групах Мерседеси і все остальне. Поспілкувався декілька хвилин з цією людиною, вона согласилась допомогти, зробила велику скидку, положила кое-що з запчастин навіть безкоштовно. Дякую велике цій людині. А вам хочу сказати, купуйте запчастини лише у перевірених людей, тому що, щоб потім не писати пости, що шахрай кинув або ще що-небудь. Тобто це людина, якої можна довіряти, якої можна гроші скидувати наперед, на карту, і все їде вчасно. І дуже в неї дуже адекватні ціни. Ви знаєте, розпакував коробки. Ну, тут два молдинга мені він вислав. Я чисто цей тренд хочу переставити собі на бокові двері. І оці молдинги я купив у нього. Дуже адекватна ціна, дуже в хорошому стані, тому що багато хто, коли знімає цей молдинг, заламують отут цей хром. У нього в доброму стані. І знаєте чого? Ну, мені вони і з виду нравляться, і мені здається, вони іншої, як би сказати, іншої фірми і, ну, покачественніше, як сказати. Дивіться, по-перше, вплотну поставив. Оце я не зрозумів. Це на всіх Віто так. Це, мабуть, з роками цей уплотнитель уменьшается в размере, усыхає. А эти, смотрите, если я там поставлю, намного дальше встает. Сейчас поставим вот эти молдинги. Ну, здесь я просто срежу вот эти надписи «Тренд», переклею себе. И здесь, тут, тут, тут наша заказав я. А, це я просив накладки на педалі. Резинові воздуховоды в задню частину кузова. Ага. І защита під торпеду. Ноги та, що прикриває защитка.
Ну, якось отак, дякую. Які прислав Анатолій Покидько мені, будуть встановлюватися на днях. Защити я дуже хочу поставити під ноги і назад, тому що клімат у нас працює і влітку треба, щоб... Я ще хочу торпеду зняти, щоб перебрати все як на своєму чорному Віто, переклеїти всі заслонки, восстановити, щоб клімат дув туди, куди треба, а не під торпеду. Дякую. Дякую за допомогу. Звертайтеся до перевірених людей, які займаються розбірками. Ви знаєте, зараз такі часи, там, от хтось хоче купити колеса. Людина, яка продає, висилати їх без предоплати, ну, не буде, тому що ви можете не забрати. А скидувати гроші цій людині наперед, ви її не знаєте і не знаєте, чи вона вам вийшла. Тому отакі відео я роблю для того, щоб люди знали людей на розборках, щоб люди... Зараз, до речі, я вам продиктую ще раз продиктую. Місто Дубровиця, Рівенська область. Покидько Анатолій Олексійович. 098 260, а ні, 270 94 40. 098 270 94 40. І так, <clears throat> те, що прислав нам Анатолій. Так, вдячний таким людям, у яких, ну, знаєте, от лежить якась деталь у вас на розборці. Рік, два, три, у вас ще таких три деталі збирається. Так продайте ви людям хоч за що-небудь їх. Ні, хтось от лупить ціну, коротше, тому що це ж моє, це ж моє. І отак дійсно приїжджаєш, буває, на розборку, я пам'ятаю, ну от я собі хотів би ковер, да, передній, именно ковроліновий у Віто поставити. Я помню, приїжджаю на розборку, лежить ковер, на ньому зверху стоїть двигун, з двигуна тече масло на цей ковер, і він 150 доларів, 150 доларів. Ну так дивишся і думаєш, ну кончені люди. Тому дякую тим, хто адекватно оцінює свої запчастини. І це отак от ми зробимо, приклеїмо і буде дуть прямо на ноги. Там все підправиться. Там все підправиться. Поставив вже ці молдинги, помив. От чим мені подобаються оці з хромом молдинги, які заводські йшли. Дивіться, він тут плотненько і тут. А обичні вітьковські, я так розумію, що з часом всихають. І тому тут зазор величезний, а зазор це все ж затікає вам у двері. І, ну, понятно, що витікає з дверей, але я думаю, що лишньої води в дверях не треба. Ну, ці всі запчастини потім буду ставити.
Так, як завжди, плани змінилися. Установив тільки одну пасажирську сторону цього воздуховода. З тої сторони мені там треба було до електрика, електрик не зміг мене прийняти. Ну, коротше, затягнулося опять. Водійську сторону буду ставити трохи пізніше. Так, хтось із вас думає, та це понты. Накуплял всякой фигни, короче, ставит себе там, тюнингует, понтует. Да далеко не понты. То есть молдинги на дверях, вот эти хромированные, они длиннее по размерам. То есть, скорее всего, что обычные резиновые усыхают с годами. То есть лишнее, в палец дырка, лишнее затекание воды в двери, короче, ну, понятно, она туда попадает, но я не думаю, что есть смысл, чтобы она больше туда попадала. Там, да, на молдингах надпись Fashion, да, согласен, для понтов. Вот эти воздуховоды, во-первых, эстетически красиво, во-вторых, проводку прикрывает. То есть ногами туда не лазят, проводку, ну, то есть пассажиры часто, я знаю, там ногу туда суют, провода, короче, туда-сюда, ну, то есть. И опять же дует на ноги, очень, очень круто будет дуть на ноги. Со временем, може, буде відпустка, я хочу зняти і торпеду повністю зняти, проклеїть всі опять заслонки воздуховоди, щоб клімат дув туди, куди надо, а не во всі щелі. Ну, це потім. По заднім воздуховодам, да, я один ще так не доустановив, хто зна сколько вже катаюсь с одним пока. Но там тоже есть большой смысл от того, что у вас воздух заходит, и у вас пыль оседает в порогах, в задних арках, короче, то есть все это наседает пылякой, потому что ее тянет. И, ну, как бы, ну, для чего-то же их предусмотрели немцы. Да, я согласен, что люди ездят и без вот этих всех воздуховодов и всего остального. Но, во-первых, есть хорошие разборки, на которых есть хорошие запчасти. То есть такие вот разборки, как у Анатолия Покидька, Максима Морозова, Эдуарда и Дмитрия Неймарка. Вибачаю, що забуваю фамілії. <clears throat> Тобто є гарні розборки, є ще декілька людей в Україні з адекватними цінами і з дуже гарними розборками. Скажу так, раніше скуплявся багато запчастин я брав у Руслана в Дніпрі, тобто це Віто-центр Дніпро. Зараз я до нього звернувся з декількох питань. Ну, сама дурна ціна в Україні — це у нього на розборці. А ще й Стасік цей, що у нас на Шанхаї розборка, там взагалі неадекватні ціни.
Якщо раніше у Руслана мені було вигідніше з Кривбаса пригнати в Дніпр машину, щоб у Руслана поставити, допустим, той же самий клімат, то зараз я де не звертаюся, ну у Руслана самі круті ціни. Не знаю, може, війна поміняла там щось в плані фінансів, у нього стало важче, тому ціни більші стали. Але якось так. Тобто, дивіться, ці всі кришки, всі ці моменти, тобто прозванюйте по розборкам. Воздуховоды задні, починаючи від 200 гривень за штуку і заканчується, наверное, 600 за штуку. Це, ну, різні місця, різні розборки. Ну, я згоден, все залежить від стану. Тобто у когось краще, хуже. Ну, тобто тут вже вам дивитися, вибирайте самі. Я вам сказав, наприклад, декількох тих людей, які дійсно з гарними цінами, з гарними розборками, і можна без проблем відправляти гроші і не боятися, що товар приїде або поломаний, або приїде щось, ну, не те, що треба. Як зачасту теж буває, багато є розборок, які лиш би втюхать. Тобто, колись була ситуація, в мене на чорному Віто мені потрібні були форсунки. Дзвоню я Стасіку на Шанхай. Він: да, є комплект перевірених, короче, на стенді, все бомба. Приїжджаю я, короче, до нього, виходить він щось сумненький такий, каже: ну що, дві я ще достать не можу з мотора. Я говорю: в смысле, ти ж сказав, що тебе зняті, провірені на стенді і все отлично. Ну, то есть человеку, которому просто насрать, ему лишь бы втюхать тобі що-нибудь, короче. І большую часть розборок так дійсно і виходить. Там прислали тобі тормозний супорт заклинений, короче, там ще що-нибудь, ну, то есть багато розборок такі, що тупо аби втюхать. У Анатолія Покидька, у Максим Морозов, до речі, відгукнувся нам був з приводу сидінь на наше Віто. І ми хотіли брати вже у нього, дуже адекватна ціна для військових. Ну, так зложилась ситуація, що знайшлася людина, яка нам віддала їх майже безкоштовно, ці сидіння, та безкоштовно віддала, скажімо так. Тому ми не взяли у Максима. Але подумаємо, якщо ще будуть у нього, то поїдемо, можливо, ну, пересилка, дорога пересилка сидінь. Ну, будемо дивитися. Може заберемо ті сидіння, які, якщо він ще не продав їх. Але той, хто військовий, знаєте, у Максима Морозова є сидіння. Да, вони не в суперстані, але за дуже-дуже адекватну ціну. У Анатолія Покидька багато запчастин, ви з Фейсбука брали у нього ці запчастини, багато запчастин, які, ну, мало де не знайдеш по розборках. Тобто є розборки, які заганяють чисто одні В-класи, а є розборки, які заганяють, що попало. Тобто а-ля Бердичев, наші убиті після військових, тобто, ну, такі именно, що ти оттуда візьмеш? Стекло, Ну, то есть щось толкове там знайти. То есть торпеди нікому взагалі не нужні, якщо вона не В-класа. Там. Ну, таке чисто ходова, там щось этот, ну, краще брати там, де заганяються чисто В-класи, там, де великий шанс, що пробіг у автівок буде не такий сумасшедший. Тобто краще брати там.